Ікона для Зе Ес У. Рівнянка, яка вишиває образи, хоче зробити свій вклад у перемогу України. Для цього з початку повномасштабного вторгнення зайнялася тим, що вже упродовж п'ятнадцяти років вміє найкраще – вишивання. Тепер свої витвори хоче продати, а кошти перерахувати нашим захисникам. Більше далі у сюжеті.
Пущі ночами тоді не спалося, війна почалася. От то, який сон тоді був. Сиділи день і ніч, сиділи і вишивала.
Вишивання для пані Надії – це хобі та спосіб заспокоїтися, особливо в такий непростий час. Та окрім цього, жінка своєю справою хоче допомогти нашим захисникам. Вирішила вишивати не просто картину, а ікону Божої Матері, яка молиться за наших хлопців на передовій.
Вона зажурена за нашу Україну, та якби молиться за нашу Україну, за перемогу нашої України.
Жінка додає, так захопилася процесом, що ікону, на яку б у звичайний час витратила півроку, вишила за три місяці.
Я кожен день вишиваю. Як не вишиваю, то то мені кажеться, що то велике свято, що не вишиваєш, а так я вишиваю. Забуваєш про війну, про щось погане, собі вишиваєш, думаєш.
От тільки думки та натхнення, яке пані Надія черпає для вишивання, з приходом війни змінилося.
Тоді вишивалося спокійно, війни не було. А це зовсім друге натхнення було, і сон не брав, і скоріш вишивалося.
А все тому, що жінка хотіла зробити і свій вклад у перемогу України. Вишиту ікону вона хоче продати, а виручені кошти перерахувати Збройним силам України.
Хто захоче, кому сподобається, хай приїжджають, купляють і гроші. Чи вони прямо хай перечислять і заберуть, чи, чи дадуть і, і перечислю я.
Придбати картину можна, зателефонувавши за номером телефону, який ви бачите на екрані. Усі виручені кошти підуть нашим захисникам.
У мене там знакома, я каже, з кожної пенсії сто гривень, знов пенсію отримала сто гривень. От, я не маю їх, то я кажу, а я собі помаленьку вишию, то може буде більше ж, як тих по сто гривень рік давала б.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.